Друзі, всім доброго, придоброго ранку. Ранок добрий, на дворі тепло, але у нас такий дощ піріще. Я ходила зараз, ой, десь муха залетіла. Ти бачиш, треба впіймати. І цей. Що, не було кого гризти, та ти до мене причепилася. В общем, друзі, дуже лє дощ на дворі. Я вже подоїла ласуню, всіх попорала та й зайшла, думаю, буду готувати сніданок. Внучатка ще сплять, доця теж. От. Ну, я поки тихенько щось буду готувати. Так що такі справи. Хотіла відповісти на ваші питання. Ви вчора задавали мені питання у стрімі. Як я корову дою, по новому времени чи по старому. В общем, вчора, друзі, я доїла ще по-старому, але тільки на півчасика вже трошки змінила час. А сьогодні вже доїла по-новому. Уже в ласуні молока не так багато, ніякої різниці. Час цей не зіграє. Так що такі справи. Ні, молока, звісно, утром сьогодні вона трохи дала менше. По-перше, вона вчора до обіду тільки паслася, а після обіду вона стояла вже в сараї. Це для неї, звісно, був стрес. Диви, не вчепилася, зараза. Друзі, треба вставати її гепнути. Розумна муха. Поки я взяла хлястик, встала, її десь немає. <laughs> Ну нічого, прилетить, десь сяде. Льотрає, льотрає, шукає собі поживи. Ну, в общем, цей, що я розповідала. А, за яким часом? Ну, в общем, сьогодні ми вже все, живемо по новому часу. От. Якось назад оце время, як переводять, мені легше. А як оце вперед, тоді важко дуже перестраюватися. Ну, ладно, то таке. Ага, друзі, все, вона сіла, ну. Мабуть, я не попала по ній. Зараз така, бо вона на чашечку сіла. Ну ладно, я побоялася, щоб чашечку не розбити. От. І це ми, як діти приїжджають, то ми стол відсуваємося, щоб нам удобно було сісти за нього. І ще там питала, задавала питання одна підписчиця моя, куди ми діваємо сироватку і обрат. З обрата я роблю обезжирений творог. Кисломолочний сир. Він дуже добрий і в нас він пользується спросом тут на нашому ринку. От, з обратом рішили. А сироватку, сироватки я роблю Нічого не роблю. Продаю на базарі з-під жирного сиру, на базар беру сироватку, а з-під обрата виливаю курям, собачкам наливаю в відьорка, та там їм потім потроху хлюпаю до каші, до їжі їхньої. От. А якщо в мене вона лишня, то я виливаю. Раніше, як у мене було дві корови, тут у нас люди тримали через дом свині, ми їм віддавали. Я з сирів, оту підсирну сиворотку, з творогів, все виливала в такі бочки, і вони забирали свиням. Ну, а зараз тут предложила одному по сусідству кумові забирати, а він каже: та, поки в тебе доїться корова, ти будеш давати, а потім як піде в запуск, а вони, каже, звикнуть, потім будуть погано їсти. Ну, може, він і правий. В общем, отак. Свиней тримати я однозначно не буду. Ну, отакі справи. Нам, по-перше, немає здоров'я з ними колотитися. По-друге, різать, я вже розповідала на каналі, різать тих свиней нема кому. Це треба тільки наймати. У мене нема здоров'я їх переробляти. В общем, це ще та морока. Я знаю, ми тримали свиней. Ви думаєте, мені тривали? І здавали її на машину живим весом, і різали. В общем, не хочу. Не хочу. Перероблять скільки. Діти свиного м'яса багато теж не їдять. Ну, в общем, я вам розповіла. Оце по весні хіба що дасть Бог мені, як буде в мене здоров'я, позволить мені здоров'я, може, куплю качок. Не знаю. Я так, мені хочеться з п'яток гусей купити, але ж, ну, в общем, не знаю. Не буду наперед загадувати і нічого. Знаєте, яке зараз життя? Зараз на довгий час планів вистраювати нема чого. Живем, як кажуть, ось проснулися вранці і слава Богу. Хто зна, що буде до вечора, так же, друзі? Ну, отак. Так що плани великі ніхто не строїть. Ще раз кажу, живемо одним днем. От, сьогодні, звісно, я проснулась рано, дочка каже: ма, що ти товчешся зранку, ще темно, спи, каже, а в мене то судороги ноги схватили, то ще, ну як уже хвора людина, понімаєте, не можеш лежати довго і взагалі, і в одній позі. Зо мною спить Ульянка, обніма мене. <laughs> Я її також обнімаю. Ну, хай сплять. Я пішла, кажу, все, баба ушла, дала вам спокій. Так що такі вправи. Ну, добре, друзі, зараз уже майже 7:30. Буду готувати сніданок. Там ще є в нас кое-що залишалося. Сьогодні будемо щось готувати. От, не знаю, коли приїде зять, як у нього там з роботою, чи сьогодні, чи завтра. Люда вроді каже, що завтра.
Сьогодні попідготовляю сири, попакую, позапаковую. Вчора тож поварила косички. Там у мене вже на виліжки лежить твердий сир, він уже обсох, треба його теж запаяти. Ну, в общем, робота є. І хочу, це ж дощ іде, на дворі роботи ніякої робити не будемо, бо кругом мокро, листя ні позагрібаєш, нічого. Вони ж ото в дворі повивозили вчора там з горіха листя цей. А сьогодні ми попросю Люду, бо я ж оце ж не можу по верхам лазити, а ми з нею вдвох помиємо люстри наші. Пообмітаємо паутинки там, помиємо, щоб був у мене порядок. В общем, поробимо в хаті, приготуємо їсти, смакоту приготовлю, десерт, я вже казала вам вчора. Я зніму сьогодні, покажу вам, з чого і що я буду готувати. І, ну, якось оце щось будемо робити. А вам бажаю гарного дня, плодотворного, щоб все було добре у вас. Не хворійте. Бажаю здоров'я, всього самого найкращого. І позитиву. Він нам зараз дуже-дуже потрібен. Так що не вішайте носа, все буде добре. Всім бажаю гарного дня. Пізніше зустрінемось. Так, друзі, ну ось я буду робити десерт типа пташиного молока. Але там потрібні вершки з молоком розводить, збивати, потім з желатином робити таку масу. А в мене сьогодні трошки буде по-другому я зроблю. Я хочу зробити творог, вершки в мене є. Все це перебити блендером хорошенько. І тоді поріжу печиво такого контик, дуже смачне з горіхами і шоколадне. Поріжу кусочками, додам туди в масу. І зроблю все з желатином. Ось я його, він набухає. Залила трошки водичкою. Таку зроблю масу на низ. А зверху залю шоколадом. Я купила дві плитки рошеновського шоколаду 76, 76, по-моєму, процентів, чи ні, 56. 56. Ну, це не реклама, це я купила. От, 56% розтоплю в мікроволновці імпульсами і зверху залью цю масу. Отакий в мене рецепт. Ну, понятно, що в масу молочну, сирну я буду додавати цукор і буду додавати ванільний цукор. Ну, в общем, от така смакота нас чекає. Ну, а ви подивитесь потім, що я зроблю діткам своїм. Так, в общем, ось я виложила творог. Зараз сюди я відкрию ванільний цукор.
Все сюди висиплю. Трошки сольки пучку і стакан цукру. Не буду робити сильно солодке. Може, пів поки стакана положу, а потім додам. По смаку почую. От. В общем, будемо оце перебивати погружним блендером. Я поки вимкнуся, щоб вам не сильно гуділо. Так, друзі, перебила я блендером ось цю масу. Додавала вершків, ну, в мене небагато було, то додавала трошки молочка. От. І, в общем, в мене блендер старенький. В общем, як зміг, так і перебив. Ну, нормально, дуже смачна маса, солоденька. Ну, я солодю не сильно, щоб не приторне було. Так. Зараз я розтоплю желатин в мікроволновці і поріжу печиво наше. Покажу потім вам все. Так, ну отак я зробила, перемішала, залила желатин і все, і ставлю у холодильник. Отакий, друзі, салатик зробила вітамінний на сніданочок. Синя цибулька, помідорчики і кріп з зеленою цибулею в мене заморожений і з оливковою олією. От, одварила макарончики сьогодні, вчора брала в магазині твердих сортів. Ой, так мутно щось показує. Я думаю, чого воно там мутно показує? А там світ отсвічує, друзі. А там окно і світ горить. На дворі в нас іде дощ. А от я зробила це ж такий салат на сніданок, одварила макарони. Вчора купила в магазині файно по акції твердих сортів. Дуже класно варилися, і такі жовті, такі красиві. Ну, я жовті понімаю, що там краситель. Ну, гарний. Гарні макарошки. Побачимо, будемо їсти, які вони будуть на смак. Я їх зварила і воно укутала, щоб вони були тепленькі, бо діти ж поки встануть. От, і цей. Роблю ж десерт, я ж вам сказала. І є ще голубці, розігріємо трошки. От, і є і холодець. Ну, в общем, хто що схоче. Хто що схоче. Все ще є. Такі їдаки, вони геть потрошечку їдять. Зятя немає, нема кому допомагати. Так що такі всі ще сплять. <laughs> А я оце хазяїну, і мені так подобається, що я сама на кухні, тихенько, все. Люда каже: "Ма, я б тебе до себе забрала, ти б мені їсти готувала". Я кажу: "Ну да, куди ж ми діда дінемо? <laughs> Діда залишимо корову глядіть, доїть", кажу. Ну, в общем, такі справи, посміялися та й все.
Да, ну нічого, все буде добре. Працюємо. Люда ще привезла одну цілу головку синьої капусти. Ну, будемо кришити салати. Поки що їмо помідори, бо помідори швидше портяться. Це ж він, Вадим, опять в неділю вчора накупляв на базарі помідорчиків. І мені там ще одна знакома моя жіночка принесла нам торбинку помідорів. Так, безплатно. Я їй кажу: "Давайте я вам щось дам із молочного". А вона: "Ні, ні, ні, ні. В мене, каже, ще все є, я сама, нема кому їсти". От. <laughs> Не схотіла з мене нічого брати за ті помідорчики. Ну, там, ну, може, чуть більше кілограма помідор, може, півтора. Ну, дякую дуже їй. Може, вона дивиться мій канал. Ну, я їй дякувала і вчора. Це моя дуже хороша знайома. І цей, оце ж кажу вам, дуже люблю з синьої капусти салат. А тільки люблю його з майонезом, з чесником і з майонезом. От, а ну напишіть, хто любить ще так синю капусту з чесником, з майонезом. Робите такий салат? О, так що, друзі, отакі справи в нас. На дворі не хочеться і виходить. Курям дала прямо в сараї там їсти. Кажу: "Сидіть у сараї, не виходьте, бо ну хто ж це тебе послухає". Ще вчора Люда їм там нарвала винограду, накидала, так вони бігом повилітали, клюкали той виноград. Ну, нехай як хочуть. Сарай відкритий, схочуть зайдуть, схочуть вийдуть, то їхні вже проблеми. Вчора в мене курочки мої два яйця знесли, понятно? Люда каже, що не будеш їх уже рубати. А я кажу: "Та буду". Тільки от, ну куди? Вона хотіла мені сьогодні допомогти їх поскубти. На дворі така слякотня, не хочеться лазити по надворі по такій погоді, та ще й дітей таскати, щоб, не дай Бог, поболіли. Ні. Ну, в общем, буде хороша погода, тоді я й сама. Курей мені на раз-два. Це не гуси і не качки. З гусями довго. З качками, а кури п'ятиминутне діло. Так що такі справи. Та ще оце петухів я не дуже люблю, а курочки вони такі і патраються хорошо, і розбираються хорошо. Ну, в общем, все поробимо, все буде добре. <laughs> Так що такі справи, друзі. Друзі, значить, у п'ятницю я виставляю в Фейсбуці об'яву на молочну продукцію. І до мене подзвонила жіночка з Київської області. І попросила, вона хворіє після операції, не може приїхати до мами своєї, а її мамі 88 років. Ну, в общем, і що вона каже, вона там собі то яєчка зварить, то щось. Ну, в общем, ну як 88 років, люди, ви розумієте.
Ось, і попросила мене, щоб, якщо можна, можливо, щоб ми завозили їй молочну продукцію раз у тиждень. В общем, вона бутиль молока, творожку жирного пів кіла і сметани баночку. Вона каже, собі буде творожок, там сметанку їсти, каже, молочка там чи поп'є, чи закислить, та й буде пити. Ну, добре. В общем, в мене на тому краю, де та бабуся живе, ще там є люди, які беруть у мене продукцію. Ось. Ну і, значить, поїхали ми. Поїхали. Вона каже, ви заходьте в двір, там ні собаки, нічого немає. В общем, ми знайшли ту хату, цей, приїхали. Друзі, я хвора. Я як зайшла в хату, та бабусечка на ходунках. Це жахи, це жахи. Я казала, Господі, наша бабуся живе в раю. Живе в раю. Я вчора до неї прийшла, кажу, ма, ви живете в раю. А вона мене ж і розпитує, ну що ви возили тій бабусі молочку? Кажу, да, одвозили, кажу, я хвора. Вона каже, не приймаю все до серця. Я кажу, ну така я, понімаєте, мені всіх шкода, всіх жалко, особливо оцих стареньких. Це жахи. До неї ходять і ці соціальні працівники, не знаю, що входить в їхні обов'язки, не знаю, не буду я судити, я цього нічого не знаю. Але в мене розболілася душа. Добрий ранок.
Добрий ранок,
Да, доця вийшла вже, <laughs> встала. Ну, в общем, друзі, отакі справи. Ну, нічого, я, звісно, согласилася, буду возити, кожен тиждень завозити. От, бо мені шкода таких стареньких, вони вже немочні. Я кажу, чому в нас нема таких оце домів, куди приймають отаких старих, да? Ну, це є дома престарілих, але ж якось вони там працюють по якому. Ну, от доця її не може приїхати, сама вже їй вже до 70 років. Ну, розумієте, якщо матері 88. Вона хвора після операції і далеко так живе. Та ще щось таке робиться в країні. І оце нема таких домів, щоб таких людей, наскільки б їм лучше там жилося. От у нас такий менталітет склався, оце і моя бабуся свікруха. Якщо здали в престарілий дом, це вони так називають, то це жахіття якесь. Я знаю, ось в Америці люди прекрасно живуть в цих домах, ще й влюбляються там, любов свою знаходять, і в чистенькому, і помиті, і за ними ухожені, і медичний догляд вовремя, і все там робиться. А у нас оце з Совєтського Союзу такий менталітет, що якщо матір там чи батька одвезли в такий дом, Ну, я думаю, він не дом престарілих, якось по-другому должен називатися. От. І це люди всі осуждають страшне, да? От щось у нас так.
Чого? У нас теж є хоспіси, тільки туди ж попасти.
Є хоспіси? Ну да.
І всі, що то.
Якщо це ж, допустим, не є, ну я не знаю, чого вона до себе її, може, вона вредна, ця бабушка, я не знаю, я з нею дуже так не те. Зо мною вона хорошо вчора поспілкувалася, вона дочуває все. От, та й не знаю, як туди попасти в ті хоспіси таким оце людям, якщо та дочка сама хвора, і це, і вже теж в такому возрасті, що їй вже треба уход. Ну, в общем, не знаю. Ну, в мене щось розболілась душа, а дочка Люда на мене гримає. Каже: "Мама, ну ти ж не можеш всіх обігріти". Я кажу: "Не можу, але мені шкода". Ну, в общем, отакі справи, друзі. Ну нічого, все буде добре. Ми їй будемо возити молочко, сметану і творог, вона буде кушати і буде все хорошо. Ну, це я так з вами поділилась трошки своєю душою. Друзі, ми оце відкрили штори, бо в нас в хату плохо видно, нема світла. Нас прорвало небо, лє такий ливень. Уже тут не так, воно по дорозі течуть річки, а за хатою вже вода, нема куди впітуватися. Ужас. Щось таке робиться, таке робиться. За все літо, мабуть, це дощі йдуть і йдуть, і йдуть, трошки перегодять і знову, і знову, і знову, і знову. Воно цвітки поваляло всі на землю.
Та тут ще не так видно, як там.
Ну да, тут не так ось ми з Людою балакаємо. Каже, тут не так видно, як з тої сторони. Там страшне на городі вже стоїть вода.
Як Росія.
Тут поораний воно город навпроти, то цей, впітується вода, а в нас же ж не поораний, то стоїть вода.
Б'єтеся.
Страшне, прямо вітру нема, на дворі так, ну, трошки є вітерець. А зранку геть оце, прямо ніті такі. Дощ іде. Страшне. <laughs> Зальє нас. Будемо на лодках плавати. Спасибо моїй доцюні, помили кругом люстри, бо я ж це не можу достати. Кругом плафони всі повитирала моя дочечка. Дякую тобі, моя красуня. Дай Бог тобі здоров'я, всього, чого хочеться.
Ага.
Ага, ага.
У нас там, знаєш, що лежить? Україна і Росія.
Де?
Оно.
А, Ульяна і Соня.
Да, кажу, ви чого б'єтеся? Як це?
Ага.
Соня каже, у нас одноминутне перемир'я.
<laughs> Ой, не можуть спокійно, все щось вони ділять. Що вони ділять? Ой, обіз'яни малі. Друзі, ну ось залила я наше пташине молоко шоколадом. Зараз воно захолонуло вже майже. І ми пообідаємо і будемо куштувати смакоту. А Люда привезла нам на гостиниць авокадо, отаке велике-велике. Та ми робимо нам маску, називається гуакамолі. Ну, я колись розказувала на каналі. Значить, що ми робимо?
Давай. Намазка гуакамолі. Вибираєте із шкурки авокадо, вибираєте косточку і тоді збиваєте блендером.
М'яко.
Так, перебили блендером м'якоть до однорідності, щоб таке було пастоподібне. Потім беремо помідорчики. Я взяла ось 4 штучки. Ну, таке всередині юшку вибрати, а щоб цей, шкурочки самі різати.
Шкурочку саму. І цибульку синеньку.
І синю цибульку. І зелень можна туди покришити, додати можна
Соєвий соуса.
гірчиці в зернах, трошки соєвого соусу. Тоді, ну, підожди, що? Часничку.
Ні, чесночок не ложиться.
Ти не ложила? Ага, ну можна. І цей, і оливкової олії, і лимонного соку трошки.
Да.
І така намазка дуже-дуже смачне.
І корисно.
І корисне дуже. Друзі, ну от з такою намазкою, це з авокадо, я вам розповідала. Помідорчики, цибулька синя, гірчичка, соєвого трошки соусу. Що туди ще? І лимонного соку, да?
Да.
Все, така смакота, дуже смачно. На вид виглядає не дуже, ну воно гарне, а зелені ти не поклала.
А, ні, забула.
Ну добре, друзі, ще як зелень, то взагалі, ну воно дуже смачне. Нам подобається. Називається ця намазка гуакамоле. Друзі, будемо ще зараз смакувати наш десерт. Пахне сногсшибательно. Ну, понятно, тут шоколад. А ну, доця, добре? Дуже, каже, добре. Шоколад такий ламається. Ось. О. Я там з печенням я ж зробила. Печення дуже смачне. Вкусно. Дуже смачно. Ванількою пахне. Я два пакетика, бо багато зробила. Дівчата будуть задоволені. Так що смакуйте, робіть, смакуйте. Хай буде вам смачно. І нам смачно. Я дуже не солодила, як тобі на соль? Хороше.
А дивіться, що в нас тут происходит. Ульяна, ну дивіться, що робить. Що ти робиш? Дегустацією займаєшся? Да, косичкою. Тут у нас ось завод міні працює, готовим ваші замовлення. Так ось гарно попакувала. Ваші сирочки, дивіться, які гарні. Смакота. А тут ось ще працює наш директор сироварні. Паяє всі сири, таку красу робить, щоб до вас смачна, якісна і гарна продукція приїхала.
Ну,
Так, бачите, як?
Хто це не зна, що за шайтан машина? Так, бачите, як вона працює. Так що у нас і дегустацію проводимо, щоб смачне попало, якісне.
Да.
І пакуємо, да? Воно, дивіться, воно що, кусок схватила. І більш нічого дитині не треба.
Вкусно.
Ну, так красиво получается.
Краса. Ось така краса. Купуємо яблука, да?
Ну, ці добрі, да. Ну я ж заплатю. Але в мене Вадим такий, що треба все куштувати.
Набирай. Це чемпіон у нас.
Та це ж, ну він не любить, але ми поїмо.
А зачем ти береш?
Я люблю.
Що? Ти взяла лайм?
Я трохи.
Папа.
А зачем ти взяла із собою?
А зачем ти сюди прийшла? Що заберуть? Скажу,
Не заберуть, но
скажу. Добрий придобрий вечір, мене насмішила тільки що доця. Сміялися з нею. Друзі, день так сьогодні пролетів, як одна минута. Сьогодні приїхав зять, і ми їздили в центр, купили мішок муки. Так що є з чого тепер пекти. Бо купила в пакеті ото 5 кілограм, казала вам, що така хороша мука. Вона хороша, як з нею замісить. А чогось тоді, виходить, вироби тверді. Ми сьогодні ось ліпили пельмені. Ну нічого, добре, ми понаїдалися, все нормально. Так що такі справи в нас. Ну, все добре. Вечором у нас уже дощу не було, слава Богу, на дворі. Ласуня сьогодні цілий день стоїть у сараї. От у нас було написано, що вечором вимкнуть світло. От ми бігом подоїла я ласуню, бігом всі перекупалися, а світло нам і не вимкнули. То ми гуляємо. Та зараз піду вже відпочивати, бо сьогодні не віддихала. Спати хочу страшне. Вам бажаю тихої мирної ночки, щоб все було добре. А завтра зустрінемося. До побачення. Пока-пока. Всім на добраніч.